Слухай, кайфело страшне, отак от собі ти приліг в місті Одеса і читаєш новини, і вони тобі просто як медом помазано. Значить, антимонопольний комітет нам сповіщає, що улюблених підрядників Одеської мерії оштрафували на мільйон. Життя прекрасне. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. А кого і за що оштрафували? Змова між трьома компаніями, фаворитами Одеської міської ради. В К П «Таурус», товариство «Спецмонтаж Бао» і товариство «Одесакомунекологія». Ці прекрасні люди, як повідомили в прес-службі Південного міжобласного відділення А М К У, узгоджували свої дії під час участі в державних тендерах на будівництво і реконструкцію об'єктів в період з вісімнадцятого по двадцять перший рік. А замовниками цих робіт були різні структури Одеської міської ради і Красносільської сільради. Загальна очікувана вартість закупівель сягала понад двісті двадцять мільйонів гривень. За три роки на трьох двісті двадцять лямів люди намили. От просто тільки тому, що міська рада цих людей дуже любила. За що вона їх любила? Ми не будемо вдаватися, але ми ж розуміємо, за що в нас люблять. Ну, за щось та люблять, скажімо, навіть за відсоток з тих двохсот двадцяти мільйонів. Так от, зібрали докази, які підтверджують, що згадані компанії створювали видимість конкуренції і спотворювали результати торгів. За ці порушення в двадцять п'ятому році, в травні, антимонопольний комітет оштрафував їх на понад один кома один мільйон гривень. А тепер давайте порахуємо. З двохсот двадцяти один кома один – це який відсоток? Калькуляція в умі? Тепер ці компанії логічно можуть бути відсторонені від участі в публічних закупівлях, слава тобі Господь, оскільки закон забороняє брати участь в тендерах тим, хто впродовж останніх трьох років брав участь у змові. Ви уявляєте, скільки в нас ще таких нерозкритих? І скільки в нас ще таких улюбленців Одеської міської ради, якась ось вона тут. Товариство сидить і роздає. І ми втомилися, язик вже в нас болить, говорити вам про те, що постійно якісь люди одні й ті самі отримують тендери, нічого не робиться, все одно дають. Пане Труханов, enough. Ну, хватить. Спільнота одеська дивиться от вам в очі, через мої очі, і питає, доколі? Давайте припинимо роздавати тендери різним сумнів, сумнівним людям і товариствам. От, прийшли ми на Біржеву до міської ради і чолом б'ємо пану Труханову, голові нашого міста, голові департаменту міського господарства пану Гребенюку теж чолом ми б'ємо. Всім тим людям, які займаються тендерами, які мають владу в руках, але ці руки, які <laughs> нічого не крали, роздають ці тендери не тому, кому потрібно. Нам з вами, дорогі одесити, гості міста, більше позитивних новин, таких як сьогодні. А якщо ви знаєте, що трапилось в нашій Одесі, пишіть нам в коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.